Вчора на День Незалежності Сполучені Штати оголосили про надання Україні чергового, але, на мою думку, чи не найбільшого за весь час пакету військової допомоги майже на три мільярди. Ну там два дев'яносто вісім, ну це майже три. Сюди, от, зокрема, за повідомленнями Пентагону, увійдуть шість З Р К NASAMS. Ми з вами про, про них безліч разів говорили. Якщо я не помиляюся, вони навіть охороняють Вашингтон. От чим круті такі системи?
Система є однією з наймодернових і най, таких оптимальних з точки зору співвідношення вартість-якість, тому що вона створена на основі вже існуючих ракет повітря-повітря, тобто це авіаційні ракети, які потім були адаптовані під наземний запуск, були відповідно модернізовані, були відповідно модернізовані системи наведення, відповідно було обрано радар, який буде забезпечувати наведення цих ракет, і таким чином вийшов такий собі лего-конструктор, який в сумі створив зенітно-ракетний комплекс. За таким же принципом, до речі, пішли і німці, коли створювали свій Іріс-Т Ес Ел Ем. Він створений точно за таким же принципом, коли ракети повітря-повітря авіаційні, які використовуються з літаків, тобто вони створювалися для авіаційної техніки, адаптовані під наземні, наземне використання, наземний пуск, і <clears throat> потім збиралася така система вже з існуючих фактично компонентів, що, звісно, робить цю систему дешевшою. Тобто, якщо порівнювати між Петріотом і NASAMS чи Іріс-Т Ес Ел Ем, вони набагато дешевші. З іншого боку, звісно, це трошки іншого рівня системи, хоча а, існує інформація, що є ракети дальнобійні, там і до ста кілометрів, але я так розумію, що нам будуть передавати системи дальністю сорок кілометрів. В принципі, це для об'єктової е, протиповітряної оборони, наприклад, захисту оборони е, міст українських, е, я думаю, що ідеальний варіант, коли ці системи будуть розташовані саме в найкритичніших районах. Ну, вже зараз українське командування і наші сили П П О точно знають, звідки летять ракети, і можна вибудувати так систему протиповітряної оборони таким чином, щоб вже мінімізувати взагалі будь-які загрози. І якщо ми зараз восени отримаємо і NASAMS, і Іріс-Т Ес Ел Ем, то це, я сподіваюся, суттєво посилить можливості українського П П О. Але, звісно, я думаю, що все ж таки треба вести мову і про дальнобійні системи. Можливо, Петріот, можливо, інші системи, є європейські системи подібного гатунку, які би давали все ж таки можливість ще й дальнього визначення пусків і дальнього знищення цих ракет на, на інших, на інших трошки площ, площах, якщо говорити про покриття такими системами площі, які будуть захищатися.